Житловий комплекс Utlandia два, місто Ірпінь, комплекс бізнес-класу, родзинкою якого є велика зелена стіна. Ви не вірили, а ми зробили. Чотири поверхи висотою, і ось як вона виглядає. Але сьогодні говоримо про останню пропозицію від забудовника. Це однокімнатна квартира на першому поверсі з загальною площею п'ятдесят два і дев'ять метрів квадратних з можливістю розтермінування на дванадцять місяців. Хочу зауважити, що територія комплексу абсолютно закрита. Відеонагляд, охорона, підземний паркінг, все є абсолютно безпечно. І на перших поверхах у нас є квартири одного, двого, трикімнатні, але вже в Utlandia три. А сьогодні дивимося однокімнатну квартиру в готовому будинку, де можна одразу заходити на ремонт. Ось як це виглядає. Дуже просторе планування загальною площею п'ятдесят два і дев'ять метрів квадратних має великий гарний хол. Можна зробити гардероб, є місце для санвузла і дуже, е, доволі простора кімната. За рахунок висоти стелі три і два метри тут є таке відчуття простору. Також хочу зауважити, що саме в цій комплектації ми ще можемо додати white box і зробити white box індивідуально по вашому дизайн-проєкту. Тому, якщо ця пропозиція вас зацікавила, не зволікайте, звертайтесь, ми на вас чекаємо.